І так, значить, тема сьогоднішнього уроку – це принципи тривимірної навігації, додавання тривимірних примітивів, переміщення, масштабування та групування об'єктів. В принципі, тема не складна. Вчора я підготовив під новий графічний редактор. Нагадую, ми тепер в умовах наших використовуємо не Blender, а Tinkercad. І, і поїхали. Значить, значить, пригадаємо, дивіться, у нас є питання для того, щоб освіжити наші знання. От для чого призначена тривимірна графіка, так? Для чого вона призначена? Для того, щоб ми могли взяти якийсь об'єкт і що? Повернути його в тому напрямку, який нас цікавить, і подивитися з різних ракурсів на цей об'єкт. Е, далі. Алгоритм створення тривимірної сцени.
Добрий день.
Добрий день. Алгоритм створення тривимірної сцени. Як її зробити треба? Перш за все, пригадуємо, треба що? На бумажці зробити чорновик, ескіз, так, потім вже його починати працювати, опрацьовувати, складати все, додати камери, світло, експозицію, виставляти і так далі. Тобто це те саме, що зробити відеоролик, те саме і зробити сцену для тривимірної графіки. Треба підходити ну, заздалегідь, продумувати всі аспекти, а потім вже починати працювати. Області використання тривимірної графіки. Хтось скаже мені, пам'ятаєте ви?
Це для реклами, там, якогось маркетингу, комп'ютерних ігор, анімації
Так. Так. Так.
Добрий день.
якісь, інтер'єри, ці дизайни їхні.
Дуже добре. Так, інтернет-дизайн, є онлайн-магазини, де можна навіть мебель там підібрати і поставити в кімнаті. Дуже добре. Недоліки тривимірної графіки, пам'ятаєте? Що, в чому мінуси?
Ну, треба враховувати це об'єм об'єктів.
Складність роботи, так?
Так, так.
А ще є недолік такий, що всі моделі, створені в трьохвимірному цьому просторі, вони здаються нам сильно ідеальними, так? Дуже ідеальна поверхня, там, дуже ідеальні форми, наприклад, яких не буває.
Та ще треба, ну, працювати на такому швидкісному комп'ютері, тобто на такому звичайному не можна буде.
Так, ну, для створення треба більш потужніший комп'ютер, хоча от ми будемо працювати в цьому редакторі, він онлайн-редактор, він не є потужним таким от засобом, для нього навіть смартфон підходить для цього редактора. Так, отже, до недоліків, повторюю, тривимірної графіки – це ідеальність, чрезмірна ідеальність. Тобто от в грі машина, наприклад, там проїхалася по пустині, так, і вона виїжджає красиво і блискуче. Такого не буде, тому що машина буде вся в пилюці, там замазана і так далі. Але в іграх це не враховують, наприклад, в деяких, і що машина стається ідеальною. Врізалась вона в когось там, <laughs> також остається вона не поцарапаною там і так далі. Отже, це що? Непропрацьованість програмістами оцих деталей.
Так, ну давайте вже підемо далі на сьогоднішній матеріал. І так, принципи трьохмірної навігації. Ось перед нами, подивіться. Це що таке? Це в нас середовище Tinkercad. І давайте я запущу коротеньке відео, переглянемо його. Так, значить, поїхали. Подивіться, будь ласка, ось що це в нас таке. Це у нас демонстрування переміщення по робочій площині. Тобто ми можемо передвигатися. Так, подивіться, горизонтальне це називається переміщення в різні сторони, бачите, за допомогою чого? За допомогою середньої кнопки мишки. Так, тобто ми затискаємо коліщатко, от ми можемо його крутити, а можемо натискати. Коли ми затискаємо це коліщатко, то ми переміщуємося по оцій площині, тобто камера наша переміщується ось таким способом. Вверх-вниз, вліво-вправо. Так? Ми не виконуємо повороти камери, ми лише її переміщаємо. Дуже корисна функція, коли треба, ну, без повороту переміститися в якомусь напрямку. Так, далі. Е, тепер подивіться масштабування. Як виконується масштабування Tinkercad? Є два варіанти. Ось ми можемо середню кнопку мишки, коліщатку прокручувати вперед або назад. Так? І в нас ще є кнопочки ось плюс та мінус на панелі. От бачите, плюс та мінус також виконують масштабування. Ще плюс до того у нас на, як вона називається правильно, на калькуляторній клавіатурі, у кого вона є, звісно, є ще дві кнопки плюс та мінус. Вони теж виконують масштабування. Тобто ось нажимаємо плюсик, збільшується об'єкт, мінус, об'єкт віддаляється від нас. Тобто масштабування трьома способами: на клавіатурі плюс-мінус, на панелі інструментів плюс-мінус і коліщатко мишки також, ну, вперед-назад виконується масштабування в нас. Е, так, далі. Якщо ми затиснемо клавішу контрол і що, і ліву кнопку мишки, подивіться, що відбувається. Значить, ми можемо переміщувати камеру, тобто вліво-вправо ми кут нахилу змінюємо, так, знизу чи зверху подивитися, тобто ми переміщуємо камеру. Це дуже важливо, тому що, що ну, Tinkercad – це е, браузерний редактор, який працює за допомогою, ну, вкладці. Якщо ми будемо на певні рухи робити мишкою, постійно є варіант, що у нас або нова вкладка відкриється, або здублюється там щось і так далі. Оці бистрі команди браузера нам заважають. Тому ця комбінація доволі таки корисна. Дивіться, такі самі оце рухи камери можна виконувати, затиснувши прав... яку? Да, праву кнопку мишки. Так?
Затискаємо без контрола, без нічого, і також будуть отакі от рухи. Але якщо у нас правою кнопкою мишки там якісь виникають труднощі, тобто вкладки відкриваються і так далі, то ми можемо цим користуватися способом. Це одне й те саме. Що затиснути праву кнопку мишки, що контрол і ліву кнопку мишки. Розуміли? Без контролу ліва кнопка мишки при затисканні вона виконує виділення об'єктів, декількох об'єктів, щоб їх там передвинути, об'єднати, там, вирізати щось з них і так далі. З контролем це в нас переміщення камери. Далі, якщо ми хочемо повернутися до стандартного вигляду, такого вигляду, коли там, ну, скажімо, тільки запустилася наша програма, то в нас є також декілька варіантів. Давайте подивимося. Клавіша F на клавіатурі, от зменшили, дивіться, масштаб, а клавіша F повертає нас до стандартного вигляду. Чи від збільшеного, чи від зменшеного масштабу. Байдуже, клавіша F або що циферка шість на калькуляторній клавіатурі, це повернутися до стандартного вигляду, тобто до стандартного масштабу. І що на панелі також у нас є кнопочка домик оцей, це одне й те саме. Тобто три варіанти, як повернутися. Клавіша F, цифра шість на клавіатурі калькуляторній, або е, піктограма цього домика. Воно все повертає нас до стандартного вигляду. То байдуже, якби ми там не, можливо, не знаю, затиснули кнопку і масштаб став такий там мелкий, що ми детально не можемо роздивитися. Натискаємо клавішу F або шестерочку, і воно повертається все до стандартного вигляду. Так, далі навігаційний куб. Є така от функція у нас, яка дозволяє нам також змінювати, подивіться, камеру нашу, ось зверху воно знаходиться, і що? І крутити наше зображення, крутити наші моделі три D оці по робочій площині. Значить, можна просто натискати, от тут написано зверху, знизу, зліва, справа. Тобто ми натискаємо на слово, і куб автоматично прокручує у нас в тому напрямку, куди нам потрібно. Так, то ракурс міняє. Дуже удобна штука, якщо ми не хочемо Ctrl зажимати, якщо ми не хочемо там праву кнопку мишки користуватися, то отут можемо також підкрутити в певному напрямку наша, нашу робочу область і подивитися в тому ракурсі, що нам потрібно. Так, ось воно. Повторюю це відео. Так, тепер вже з навігацією наче все розібралися. Тепер питання, як додавати фігури на робочу площину. От ці кліточки, це є робоча площина, сцена наша. Як додати сюди якісь фігури? Значить, для того, щоб додати ці фігури, нам необхідно вибрати їх в правому меню. Ось тут меню у нас є, так? Ми бачимо там цілу купу різних об'єктів. Ми Наводимо мишкою на цей об'єкт, який хочемо зробити, і він прицепився до вказівника. А далі переносимо на сцену і повторно натискаємо ліву кнопку мишки. Все робиться через ліву кнопку. Тобто натиснули на фігуру, перевели на робочу область і оставили цю фігурку там. Все, тепер вона побудована. Як тільки фігура побудувалася, бачимо, є велика кількість маркерів білих та чорних, і маркери повороту, і конусу такий чорний. Це все маркери для форматування цих зображень. То будуються вони в стандартному розмірі. Появляється в нас зверху ось ще додаткове меню, тут тіло та отвір написано. Так, можемо розфарбувати нашу фігуру в якийсь кольор і зробити там отвір. Ну, про отвори ми будемо вже вчити на наступних уроках. Е, так, значить, ось у нас додається фігурка, повторюю, і що? І користуємося ними, робимо з ними вже що там захочемо. Тепер подивіться, будь ласка, що у нас за кнопочки є на панелі керування під цим навігаційним кубом. Значить, є вихідний вид, тобто початковий вид, масштаб змінюється у нас, ми його вже бачили, цю кнопку. Далі йде центрування на об'єкт. Оця кнопочка цікава така, це центрування на об'єкт. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Далі йде плюс-мінус, це масштабування. І оця остання кнопочка – це два D, три D вид. Тобто ми перемикаємося в цьому редакторі з двохмірної графіки на трьохмірну графіку. Якщо це, звісно, нам потрібно. То вид зверху або вид збоку. Так, по-моєму, це в мене слайд назад, а це було... Секундочку. Е, ні, це в нас побудова була. Так, побудова. Йдемо далі. Значить, ось у нас буде відео, де нам покажуть, що таке центрування. Значить, вибираємо фігурку, вибираємо цю кнопку центрування і дивіться, наша увага концентрується лише на одному тому об'єкту, збільшується масштаб максимально, щоб ми могли працювати нормально з цим об'єктом. Бачите? Вибираємо об'єкт лівою кнопочкою, нажимаємо на цю кнопочку, і перед нами на весь екран з'являється чи пірамідка, чи те, що ми, з чим ми працюємо в даний момент. Оце така кнопка центрування, доволі корисна. Тобто, щоб ми самі там камеру не крутили, не змінювали, масштаби собі не увеличили, для удобства вибираємо об'єкт і оця кнопка центрування. І воно розтягує на весь екран той об'єкт, який вибраний, або групу об'єктів. Також можна виділити декілька і працювати потім з ними як з одним. Так, якщо ж нам треба зробити отаку процедуру, щоб декілька об'єктів форматувалися як один, або переміщувалися як один, або ми там, наприклад, зліпили якусь уже модель з двох, трьох, чотирьох фігур, ми можемо їх згрупувати, щоб, не дай Бог, вони не розділилися і там, ну, на міліметр не здвинулися десь щось. Ми групуємо ці декілька об'єктів, і далі вони переміщаються вже по робочій сцені як один об'єкт. Наприклад, там молоток зробили, чи стіл, чи стілець, чи чашку, чи лампочку, байдуже що. Ми згрупували ці декілька об'єктів, тепер воно стало одним цілим, єдиним цілим.
Тобто це можна робити об'єднання як? Виділяємо декілька об'єктів і натискаємо комбінацію Ctrl плюс, плюс G, G, так? Або через, ось ще раз дивимося, через верхнє меню. Ось у нас тут є кнопочка така. Дивимося, виділяються два об'єкта і з'являється кнопка, от у нас згрупувати. Все, вони тепер єдине ціле. Як згрупувати можна, так само і розгрупувати. Така сама функція у нас у Word була, коли ми робили векторні зображення, векторна графіка. Абсолютно так само все працює і тут. То згрупували, все, тепер воно один єдиний монолітний об'єкт. І форматується також як один об'єкт. Переміщення. Як можна переміщувати об'єкти? Ну, звичайно, це можна робити мишкою. От беремо ми фігурку і перетягуємо цю фігурку, куди нам там потрібно. Або натискаємо на стрілочки. Подивіться, це зараз у нас переміщення за допомогою стрілок на клавіатурі. Тобто одне, одне натискання стрілки – це один крок. А один крок ми можемо налаштувати в цьому меню. Це може бути десята міліметра, один міліметр, п'ять міліметрів, один квадратик сцени, байдуже, ну, бачите, кирпич називається квадратик. Тобто ми вибираємо крок переміщення і стрілочками також підстраюємо ці фігурки наші. Потрібно це нам тоді, коли що, коли е, треба чуть-чуть здвинути десь фігурки, підкоригувати її. Не сильно мишкою це складно зробити. Тоді ми використовуємо, що стрілки навігаційні, ці вверх-вниз, зліво-вправо. Ними переміщення виконується. Звертаю вашу увагу, подивіться, в Tinkercad, от у нас ще, крім того, що є маркери збільшення, зменшення розмірів, є ще у нас оцей от конус. Бачите його? Що цей конус робить? Секундочку, я переключаюся на Tinkercad. Ось, ось у мене є фігура. Давайте я потягну за цей конус. Дивіться, що цей конус робить. Він піднімає наш об'єкт над сценою або опускає під сцену. Бачите, у нас рівень показує, наскільки ми там міліметрів опустилися або піднялися. Це я забув додати до презентації, тому показую вам його наживо. Доволі таки, ну, що корисний цей маркер, якщо треба скомбінувати декілька фігур в одну, бо, наприклад, там будинок, треба нам буде опустити його під землю, наприклад, або підняти над землею, там щось всунути під низ. Всякі варіанти бувають. Тому щоб ви знали, що цей конус піднімає або опускає фігуру над рівнем е, площини. Так, наступне, що це в нас тут таке? Давайте подивимося. Так, маркери повороту. От у нас є стрілочки, ці стрілочки дозволяють повертати наші об'єкти по всіх осях X, Y, Z, так, по вертикалі, по горизонталі, і, ну, і по низу, по площині своїй перевертати. І внизу у нас що появляється градусна міра, коло таке градусне, яке показує, наскільки градусів ми виконали поворот на дев'яносто, сто вісімдесят, хоч і триста шістдесят. Це все показується на цій нижній шкалі.
Так, так, і по переміщенню, в принципі, в нас все. Отакі от функції можна виконувати в цьому середовищі Tinkercad. Значить, значить, що ми будемо робити з вами вдома по домашньому завданню? По домашньому завданню, значить, скажіть, будь ласка, хтось заходив взагалі в це середовище, пробували вже працювати в ньому?
Так.
Так, це дуже добре. От прошу і сьогодні, після цього уроку, ввечері, як буде у вас вільний час, зайдіть, попробуйте побудувати, я не знаю, будиночок. От дивіться, зробили дві фігури, так? Це у нас нехай буде, ну, сам будинок, а ця фігурка, це у нас буде криша, наприклад. І спробували побудувати. От розтягнули з одної сторони, повернули ракурс і повернули з другої сторони. Все, будиночок майже готовий у нас. Можна додати дверки, вікна там і так далі. Все так само, як в Paint ми будували з геометричних фігур, але один нюанс, що це тепер не двохмірне зображення, а трьохмірне зображення. Спробуйте побудувати чи будинок, чи я не знаю, що вам, чоловічка, можливо, якогось, що вам сподобається. А домашнім завданням у нас буде що? Пройти тестування. Тобто після уроку я скину вам обратно Google форми по цьому сьогоднішньому уроці. Питання всі по уроку. Якщо щось не знаєте, повертайтесь до відеозапису, який вам також скину, і там переглядайте, шукайте відповіді. Всі відповіді будуть по тому, що вам сьогодні розповідав. Отака от штука. Тобто, е, чи є питання у вас по сьогоднішньому уроці?